Переконаний, ви задавалися питаннями, що дають людині пости та різні чування. Дорогі, це питання зовсім не нове, і не одна людина вже намагалася дати на них відповідь. І сьогодні запрошую вас розібратися, почути, от, що про то говорять отці пустелі. Тому, як завжди, вітаю, слава Ісусу Христу і дуже рада. Welcome! Певен брат запитав у Аби Мойсея: Аба, що людині дають її пости та чування? На що Аба відповів: вони дають їй покору. Тому що написано: поглянь на мою неміч і мої труди, і прости всі мої проступки. Тому, коли людина приносить ті плоди, з огляду на це Бог виявляє їй своє милосердя. Дорогі, ця розповідь, вона, в принципі, може нічого нового мені не сказала, але пригадала одну несамовито важливу істину. Все, що роблю, повинно сприяти моєму наверненню. І навпаки, все, що в цьому не сприяє, то не найкраща річ і абсолютно неважлива для мого життя. Тому, якщо бачите, що бракує вам по-справжньому покори, і бачите, що потребуєте Божої благодаті, потребуєте Його милосердя, власне, піст та молитовні чування – це те, що дуже і дуже вам необхідне. Може, краще було би сказати необхідне нам, але відповідь на це питання кожен мусить дати собі сам. Дуже вам дякую, хай Бог вам благословить в цих змаганнях і безмежно виявляє вам своє милосердя. Я ж дякую і до зустрічі. Па!